Міжнародний день лісів, плани об'єднаних громад та клопоти депутатські. Сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV Lutsk». З вами в студії Ірина Муза. Вітаю вас. За волинські ліси активно взялась молодь. Школярі та студенти на випередки вивчають, досліджують та пишуть проекти, і все це задля зелених легень нашого краю. У Міжнародний день лісу науковці, вихованці учнівських лісництв, студенти, освітяни та лісівники обговорили, як зберегти, відновити та раціонально використовувати лісове середовище.
Лісівничо-молодіжна наукова конференція зібрала усіх причетних за круглим столом. Молодь перед презентацією власних проєктів помітно хвилюється, а решта учасників в очікуваннях цікавих та корисних ідей. Студентка Марія Зінчук ще змалку захоплювалась усім, що пов'язане з лісом. Спершу вступила у шкільне лісництво, а коли переконалась, що саме цим напрямком хоче займатися надалі, вирішила бути фахівцем лісової галузі. Нині дівчина представляє дуже важливий проект, який готувала майже рік часу. Запевняє, що точно знає, як боротися з шкідниками дерев.
Для того, щоб зменшилось куроїдів, в першу чергу треба доглядати за лісом, змінити саме посадження лісу, щоб були різновікові дерева, різновидові дерева. Тому що коли різний вік, короїдам важче знайти здобич, і також коли різні породи, тому що вони переважно поселяються на ялинах, соснах, модринах, дуже рідко на ялівцях.
З власним проектом перед учасниками лісівничо-молодіжної конференції виступає і школяр Назарій Прокопчук. Учень впевнений, що у лісовому господарстві дуже важливим є використання безпілотних апаратів.
Боротьба з лісовими пожежами, моніторинг лісокористування, лісозахист, лісовпорядкування. На перспективу і навіть зараз можна буде вирішувати такі проблеми: інформаційна підтримка оперативних штабів з гасіння великих лісових пожеж, інформаційна підтримка наземних сил і застосування БПЛА мікрокласу, плановий лісопатологічний моніторинг, протидія незаконній господарській діяльності в лісах, патрулювання лісового фонду, посадка лісових культур.
Окрім того, на розсуд присутніх представили ще цілу низку важливих проєктів, котрі стосувались мисливських угідь, лісовідновлення та садово-паркового мистецтва. Начальник відділу лісового господарства обласного галузевого управління Борис Бабеляс каже, останні кілька років молодь надзвичайно активно почала цікавитись лісівничою справою, і це не може не тішити.
Девіз цього року – це «Вчимося любити ліс». І, відповідно, ліс і освіта приурочено до того, щоб максимально залучити творчу ініціативну молодь до процесів ведення лісового господарства, вивчення, природоохоронної діяльності.
Опісля представлення та обговорення усіх проєктів найкращі автори отримали відзнаки та грошові подарунки, аби мати стимул працювати та розвивати улюблену сферу діяльності. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Багаторічна весняна традиція відновлення лісу набирає шалених обертів. Адже з настанням потепління саме час поповнити лісовий фонд новими деревами. Молоденькі саджанці висадили і на Ратнівщині. Щоправда, займались цією потрібною справою не лише працівники лісової галузі. Хто приміряв на себе професію лісівника цього разу та які площі замайоріли зеленими пагінцями, дивіться далі.
Не кабінетною роботою єдиною. Всеукраїнську акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках» залюбки підтримали ратнівські правоохоронці, податківці, судді, працівники контролюючих установ та представники виконавчої влади району.
Приймаємо участь сьогодні у посадці нового, закладаємо новий ліс. Напевно, для наших майбутніх поколінь, але з великим хорошим гарним настроєм і оптимізмом.
Такими акціями лісівники демонструють приклад громадськості і насамперед молоді, аби підростаюче покоління бережливо ставилося до лісу та долучалось до гарних справ, спрямованих на збереження та відновлення лісових культур.
Акція наша приурочена «Майбутнє в твоїх руках» для того, щоб молодь вчилася шанобливо ставитися до лісу, як ростити культури, як поводитися в лісі. План на сьогоднішній день посадки лісових культур у нас 94 гектари. Посаджено у нас 90. Сприяння природному поновленню 134. Посадили ми вже зараз 80 гектарів.
Отже, справу зроблено, а всі, хто долучився до акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», збагатилися гарними враженнями та обіцяли через певний час проінспектувати, як прийнялись молоденькі саджанці. Вікторія Притулюк, Сфера ТВ Луцьк.
Через перекриття вулиць в історичній частині Луцька підприємство ЛБУА відмовляється запускати систему парковок. Як вирішували проблему депутати, хто повертатиме кошти інвестору за встановлене паркувальне обладнання та які ще проекти розглядали на архітектурній депутатській комісії, в нашому сюжеті.
Звернення директора підприємства ЛБУА Константина Пастухова щодо облаштування місць платного паркування із встановленням власного обладнання для здійснення контролю в'їзду та виїзду автотранспорту, який потрапляє в історико-культурний заповідник, спричинило низку непорозумінь на сьогоднішній комісії.
То наше підприємство облаштувало в старій частині міста обмеження руху в'їзду по транспортному засобу, для того, щоб не була кількість більше транспортних засобів. І Встановило обладнання за власні кошти, то фактично інвестувало і створило ну, досить здорову атмосферу паркування на сьогоднішній день, якої в місті фактично не існувало.
У зв'язку з тим, що перекрита вулиця Кафедральна і не відремонтована вулиця Драгоманова, запустити систему парковок підприємство не може. Підприємство як інвестора не залучали до обговорення зміни схеми руху в старому місті. Тож підприємство не може працювати і пропонує, аби міська рада придбала це обладнання, на яке ПП ЛБУА витратило кошти. Загалом на закупівлю цього обладнання та встановлення ПП ЛБУА витратило біля 3 мільйонів гривень. Щодо схеми руху в старому місті, заступник директора департаменту ЖКГ міськради Микола Осіюк пояснив, був розроблений проект схеми організації дорожнього руху в старому місті. Проект чинний, в нього вносилися зміни і коригування, які погоджувалися з поліцією.
Питання перекриття вулиці Кафедральної відповідно в зв'язку з тим, що сесією Луцької міської ради і рішенням виконавчого комітету дано дозвіл на будівництво даного будинку. При технічній необхідності, ну, мусять люди десь поставити крани, якусь техніку, що робили. Вони перестелили частину Кафедральної. Розпорядження про перекриття є і воно дійсне.
Після довгої дискусії депутати разом з головою комісії вирішили.
Рекомендувати департаменту ЖКГ, заявнику, керівництву «Автопарк-сервіс» та управлінню транспорту Луцької міської ради провести відповідні перемовини, зустріч в частині залагодження і вирішення вказаної ситуації.
На наступне засідання комісії вказані суб'єкти мають запропонувати варіанти вирішення даної ситуації, а рекомендації мають бути виконані протягом 2 тижнів. Також на комісії підтримали проекти рішень про затвердження статуту Луцького спеціалізованого комбінату в новій редакції. А от затвердження статуту комунальному підприємству ЛПЕ також в новій редакції депутати не схвалили. Мовляв, генеральний директор КП «Луцьке підприємство електротранспорту» не зовсім орієнтується в даному питанні. Тож рекомендували краще підготуватися на наступний раз, так як це питання поряд з іншими проектами буде винесене на сесію міської ради. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера-TV.Lutsk.
Долучення нових учасників до об'єднання, плани та бюджети на 2019 рік, співпраця з Волинською обласною державною адміністрацією. Ці та інші питання вдруге зібрали Волинську економічну лігу. Що вирішили на зборах голови ОТГ, знає Соломія Буковська.
Асоціація органів місцевого самоврядування Волинської області в особах голів 12 об'єднаних громад, що об'єдналися задля спільної стратегії економічного розвитку, сьогодні вдруге зібрала Волинську економічну лігу. Приєднатись до асоціації виявили бажання 4 нові ОТГ, а саме:
Голова Рівненської ОТГ Володимир Крижук, голова Зимненської ОТГ В'ячеслав Католик, Головненська ОТГ Микола Демидюк та Павлівка Андрій Сапожник.
Щоправда, по Павлівській ОТГ відсутні рішення, тож шляхом голосування повноцінно приєднались три об'єднані територіальні громади. Також присутні затвердили основні положення плану роботи асоціації на 2019 рік. В планах, зокрема, підписання меморандуму щодо співпраці Волинської економічної ліги та Волинської обласної державної адміністрації. Серед пріоритетних завдань – розробка та реалізація спільних проєктів. Найбільше, як зазначив виконавчий директор асоціації Анатолій Банера, Європейською комісією підтримуються проекти корпоративні. Для долучення до проектної діяльності створили спеціальну анкету.
Це проекти, котрі об'єднують 2, 3 та навіть до 10 громад, але по спільній проблематиці. Роздамо вам, розішлемо цю анкету. І ваша громада, спільно проектний менеджер разом з головою, вони просто спокійно собі сядуть і скажуть один одному: от оцей наш проект, цей проект нас цікавить.
Проекти ліги у 2019 році будуть спрямовані на інфраструктуру, промисловість, агропотенціал, туризм. Таким чином, Волинська економічна ліга поповнилась новими учасниками і має серйозні плани на перший рік діяльності. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера-TV.Lutsk.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», район Lutsk та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Інформаційний тиждень перетнув екватор і йде до завершення. Хоча день завтрашній також може принести добрі новини. Зустрінемось.